Підшукав собі Микита дачку невеличку з добрим садом, виноградом, з виходом на річку. Через тиждень жигулями прикотив Микита. Прибули з ним три синочки і жона Улита. Як сипнули ті синочки до старого саду, тільки листя похурчало з груш і винограду. Господиня тої дачки, що робить, не знає. Ви ж казали, як наймали, що дітей немає, набурмосився Микита. Хай візьме трясця. Це, голубонько, не діти, а якесь нещастя. І сказала господиня, полічивши збитки: не такий страшний Микита, як його Микитки.